На Львівщині не розминулися вантажівка та мотоцикл. Внаслідок цієї ДТП водія двоколісного доставили до лікарні з численними травмами. З цього приводу вже відкрито кримінальне провадження. Винуватцю аварії загрожує до 3 років обмеження волі. Слідчі дії тривають.
Пожежа в припаркованій автівці пошкодила інші машини. Займання виникло у Львові на вулиці Пасічній. Як повідомляє ДСНС, на момент прибуття надзвичайників до місця події передня частина ВАЗ-2106, який стояв припаркованим, була охоплена полум'ям. Існувала загроза перекидання вогню на поруч припарковані автомобілі. Пожежа знищила моторний відсік та салон транспортного засобу, а також пошкодила лакофарбове покриття двох інших автівок. Обставини та причину події з'ясовують експерти.
Чоловік скористався фальшивими документами, щоб без розмитнення ввести в Україну автівку. Цю схему викрили у пункті пропуску Грушів. Порушник вказав у документах, що він перевозить Ауді для одного з благодійних фондів, а вони передадуть транспорт на потреби ЗСУ. Але з'ясувалося, що одержувачем і покупцем цього авто є сам перевізник. І у благодійному фонді про цю машину нічого не знали. Зрештою, Ауді вилучили, а чоловіку загрожує штраф у розмірі повної вартості автівки.
ТЦК працює. Цього разу повістки вручили депутатам Львівської обласної ради. Роздали їх перед початком сьогоднішнього сесійного засідання. Про це першими повідомили депутати, які прийшли на сесію. Нагадаю, згідно з 23 статтею Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, відстрочку від призову мають депутати лише Верховної Ради.
На Київщині правоохоронці затримали групу амбітних наркозбувачів. Відомо, що організатор цієї незаконної діяльності залучив ще 5 осіб. Разом вони знайшли місце, де можна було продавати психотропи.
Спеціалізувалися на виготовленні та продажі метамфетаміну, амфетаміну, кокаїну, канабісу та інших небезпечних наркотичних речовин. Викрили та припинили злочинну діяльність оперативники Департаменту кіберполіції спільно зі слідчими Святошинського управління Національної поліції України.
Згодом наркозбувачі планували розширити свою діяльність, щоб отримувати надприбуток. Для цього вони створили канал у месенджері Telegram, а його просуванням займалися у Даркнеті.
24, 25.
Окрім того, за результатами проведення 13 санкціонованих обшуків вилучено наркотичні та психотропні речовини, зокрема майже 1,5 кілограму метамфетаміну, чорнові записи, серверне обладнання, мобільні телефони, обладнання для виготовлення та фасування наркотовару, електронні ваги та грошові кошти. За місяць наркодіяльності фігуранти могли отримувати до мільйона гривень прибутку.
Усіх учасників групи затримали правоохоронці до того, як вони своєю діяльністю змогли нашкодити ще більшій кількості осіб. Тепер їм загрожує до 12 років позбавлення волі.
В одному з парків Львова сьогодні гучно. Вело- та мотопатрульні, автівка силового підрозділу роти ТОР та спецсигнали. Ні, це не резонансне затримання. Так львівські копи відзначають День національної поліції. Рівно 8 років тому патрульні екіпажі заступили на перше чергування. Нині ж у Львові організували пізнавальний безпековий захід для малечі та дорослих.
Давай, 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 оп. Поїхали.
На цьому спеціальному майданчику діти практично засвоювали правила дорожнього руху.
Чуємо звуковий сигнал, зупиняємось, бо в нас переїзд. Очікуємо, поки залізничний переїзд у нас зачинено. Тільки після того, як піднімається шлагбаум у нас, ми продовжуємо рух. Стоїмо і продовжуємо рух. Їдемо, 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 рухаємось.
І це таки повчально. Висновок робимо після спілкування з дітьми.
Коли їхати на світлофорі, в кого головна дорога, не можна їздити по зустрічній. Коли пішохідний перехід, треба тормозити. Коли колія там горить червоним, то тоді треба тормозити. І якщо знак хрест червоний, то тоді не можна туди їхати.
На яке світло треба переходити, а на яке зупинитися?
Зупинитися, то світи червоний, а треба поїхати, то я світи посвіти зелене світло.
А такі кола наверстує син екс-поліцейської. Марта Збишко прослужила у лавах патрульної поліції 8 років. Тож про дотримання правил, зокрема дорожнього руху, її дитина знає усе.
Я йому багато розповідала про те, що його мама поліцейська, про роботу поліції, як ми захищаємо людей, стоїмо на боці закону. Йому було дуже цікаво сьогодні прийти з мамою і подивитись на його колег, так як в нас поліцейські машини розкидані по всій квартирі, він дуже хотів побачити поліцію. І син завжди каже: мама, я теж хочу бути поліцейським, як ти.
А от семирічному Стасу припало до душі екіпування роти ТОР.
Тяжко?
Ні.
Не тримайся руками, так постарайся тримати, щоб не падав.
Найбільше, зізнається, тішиться, що відчув себе справжнім полісменом, коли приміряв шолом.
Що треба оставати бандитах. І щоб люди нормально їхали.
Патрульним міркує стати і Назар. Каже, всерйоз цікавиться автоматами та загалом поліцейською тематикою.
Якщо будуть якісь виклики, то я хочу, щоб я їздив на якісь виклики. Ну і таке.
Затримувати злочинців?
Так.
У патрульних лавах Владислав Тарасенко вже 3 роки, один із яких у роті тактико-оперативного реагування. Розповідає, що цей підрозділ виконує небезпечні завдання та залучається до охорони порядку на масових заходах, показує амуніцію.
У нас є ШПУ, це шолом протиударний. Тобто він використовується на масові заходи, це більшість, напевно, футбол, там, де є фанати футболу, вони часто люблять пошуміти. Є в нас наколінники такі на ноги і на руки. Тобто це захист від травм, так само і від коли якісь бутилки летять, щось таке. Далі. Бронік — це вже у нас п'ятий клас, виходить, захисту. Ще є в автомобілі противогаз. Це вже якщо якісь димові шашки кидають, ще щось таке, то вже ми їх тоді в таких випадках одягаємо. Ну і ПР, палка гумова.
Нагадаємо, поліцію в Україні заснували замість міліції 4 липня 2015 року у межах реформи правоохоронної системи, аби знищити корупцію та протидіяти беззаконню. 8 років, вважають львівські копи, це лише початок.
Справді зараз нелегкі часи, і патрульна поліція, зокрема, бере в цьому безпосередню участь. Наших багато є поліцейських на передовій, але ми в тилу маємо робити все можливе і неможливе, аби люди відчували себе в безпеці. Тому ми стараємося як можемо.
А от для підростаючого покоління, яке планує стати на варті порядку, полісмени мають свої поради.
Я рекомендую їм займатися спортом, бігати, це важливо в нашій роботі. Також читати, вивчати мови, бо це не тільки для поліції, а взагалі знадобиться в житті. І в поліції так само, як це не дивно, теж потрібно.
Хотів би дати пораду не знати тільки свої права, а знати ще свої обов'язки. Бо люди, як правило, знають свої права, або думають, що вони їх знають, а обов'язки вони своїх переважно, ну як знають, але не всі. Я думаю, порядок був би.
Я би побажала тим, хто хоче бути поліцейським, щоб ви нічого не боялися, щоб ви завжди були впевнені у сьогоднішньому дні і щоб ви показували в першу чергу приклад своїм дітям, своїм друзям. Це дуже хороша школа життя. Ви багато всього навчитеся, і це такий неоцінений досвід.
Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.